Добрий день, малята! Послухайте казочку про зайченя, яке навчилося казати дякую. Рано вранці зайченя прокинулося і подивилося у віконце.
Який причудовий ранок!
На кухні мама зайчика вже приготувала запашний сніданок. Смачні капустяні налисники, смажені грибочки, пиріг з лохиною та морквяний сік. Зайченя швидко впоралося з усією цією смакотою і попрямувало на двір, гукнувши з ганку.
Мамо, я на прогулянку.
От уже непосида. Зайченя бігло лісовою стежкою, наспівуючи веселу пісеньку. "Дякую тобі" пролунало десь зовсім поруч. Зайченя озирнулося на всі біч і побачило біля струмка лисичку та білочку.
Що у вас сталося?
Білочка пригостила мене смачними горішками. Зайченя продовжило прогулянку. Раптом знову почувся чийсь голос. "Дякую тобі." За кущем біля річки зайченя побачило своїх товаришів, їжачка та кабана.
А у вас що трапилося?
Кабан перевіз мене через річку, сам би я не впорався.
Зайченя побігло далі. "Дякую тобі." Почулося знову. Тепер перед зайченям стояв вовчик та ведмідь.
А у вас що відбувається?
Багато хто в лісі мене боїться, а мені дуже самотньо. Я насправді зовсім не злий. Ведмедик не тільки запропонував мені грати разом, а ще й іграшками своїми поділився.
Тут зайченя нарешті замислилося.
А кому і за що я востаннє дякував, навіть не згадую.
І стало зайченяті соромно за свою невдячність.
Треба негайно виправлятися.
Коли зайченя повернулося додому, зайчиха якраз готувала вечерю.
Як чудово пахне! Дякую тобі, матусю, за смачні справи і твою турботу.
І з цими словами зайченя міцно обійняло зайчиху і подарувало їй квіти. Щиро дякую, синочку, ти в мене найкращий.
Дякую тобі, татусю. Ти так багато для мене робиш, завжди приносиш з города найсмачніші морквини.
Обійняло зайченя татуся і простягнуло йому тачку, зроблену власноруч працювати.
Це щоб тобі було зручніше.
Дякую, синку, ти такий дбайливий.
Бабусю, дякую, що ти завжди дбаєш про мене. Я хочу віддячити, тому приніс тобі улюбленої лохини.
Дуже вдячна, онучку, за турботу. Ти такий у нас молодець. Від цих щирих подякувань вечір немов засяяв дивовижними райдужними барвами. Усе навкруги сповнилося теплом і світлом.
Це все завдяки чарівним словам вічливості.
До зустрічі!
До зустрічі!